Неукомплектовані штати військових шпиталів, перескеровування поранених із одного госпіталю в інший, відсутність адаптивного одягу. Аби з'ясувати проблеми та потреби військово-медичного клінічного центру Західного регіону та пацієнтів, які тут лікуються, заклад відвідала заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук.
Про потреби військового шпиталю розповідає керівництво. Зокрема, про необхідність відкриття реконструктивно-пластичного відділення, фахівці для якого вже є. Про побутові та соціальні проблеми говорять як військові та ветерани, так і їхні сім'ї.
У когось з них немає, до прикладу, виплат за листопад і грудень. У когось немає розуміння, коли будуть У Б Д, хоча вже декілька разів подавали документи і немає. Не вистачає соціального супроводу, не вистачає тієї складової патронату, так, який повинен бути. Ці речі потрібно вирішувати, знаєте, на вчора. І тому я їду, тому я спілкуюсь, тому я бачу, щоби потім ще раз впевнено і президенту, і уряду, і парламенту доповісти про те, що насправді працює, а що ні.
У пріоритеті запровадити соціальний супровід поранених у закладах охорони здоров'я щонайшвидше.
Детальніше про ветеранську політику будемо говорити із гостею «Головне за день». У нашій студії заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук. Пані Ірино, добрий вечір, вітаю вас в «Головному за день».
Пані Уляно, вітаю.
Ми щойно переглянули сюжет якраз про ваш, про те, як ви сьогодні відвідували е, госпіталь. Розкажіть, про що говорили з ветеранами, які важливі теми вони вам особисто розповідали?
Власне, їх турбує багато питань, але найголовніше – це справді мала поінформованість. Вони не знають, які програми діють, наприклад, у Міністерстві ветеранів, або знають дуже мало. Так? Нам потрібно посилити комунікацію між міністерствами, бо коли ми кажемо про загальну ветеранську політику, це саме про координацію зусиль держави у всіх сферах і проявах ветеранської політики. Задля цього у нас щочетверга засідає велика нарада, можливо, ви чули, ми маємо можливість і з громадами, і з керівництвом О В А за напрямком ветеранської політики, і з громадськими організаціями, ветеранськими просторами, і безпосередньо з ветеранами. Сідаємо о сімнадцятій годині. До речі, у цей четвер це буде сімдесят дев'ята нарада. сімдесят дев'ять тижнів поспіль.
Коли розпочала роботу?
сімдесят дев'ять тижнів поспіль – це майже так, так.
Кожного тижня вона відбувається. Угу.
Під моїм керівництвом ми засідаємо і вирішуємо питання, які піднімаються з самого низу. Ми обговорюємо, відповідні органи реагують, а на наступний тиждень контроль. Оце і є формування ветеранської політики, яке потрібне ветеранам. І сьогодні ми саме про це говорили.
Знаєте, не суспільство має під не ветеран має підлаштовуватись під суспільство, а суспільство має підлаштовуватись під наших ветеранів. Ми в наших ефірах дуже часто розповідаємо про різні ініціативи, про можливості для наших ветеранів. Мені видається це правильним, тому що завдяки їм ми, як мінімум, зараз тут з вами говоримо. Давайте трохи про цифри.
За даними Міністерства у справах ветеранів, станом на двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто цього року, в Україні налічувалось один мільйон триста тисяч ветеранів. Які цифри зараз?
один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч. Тобто ми маємо ще плюс чотириста п'ятдесят тисяч.
І це означає, що роботи насправді дуже багато, і ми насправді в кожному напрямку маємо якраз зосередитись для того, аби ветеранові було комфортно. Тому моє наступне питання звучатиме так. Коли в Україні з'явиться єдина державна ветеранська політика? І що головне, якою вона буде, якою вона має бути?
Ви, власне, правильно зауважили, що не ветеран для суспільства, а суспільство для ветерана. Вона з'явиться тоді, коли ветеран скаже: я розумію, що робить держава, я відчуваю, що робить громада, я співдопомагаю побратимам, я розумію свою роль та місце так, у суспільстві, бо йдеться і про реабілітацію, і ресоціалізацію, тобто повернення, і робоче місце, яке має бути облаштоване, і квоти, так, відповідні, і решта. Вони не хочуть пільг. Вони кажуть, ми самодостатні, ми пішли захищати і робили це добре, і робили це віддано. Будь ласка, поважайте нас і робіть ті кроки, практичні кроки, які будуть демонструвати цю повагу. Не словом, а ділом. І, власне, єдина ветеранська політика – це те, що ми робимо на своїх нарадах. Це те, що робить Міністерство ветеранів, коли приймає стратегію ветеранської політики. А план її реалізації торкається усіх без винятку центральних органів виконавчої влади. Це те, що роблять наші громадські організації. Величезне їм дякую, бо саме вони беруть так на себе тягар оцієї першої лінії контакту. Вони спілкуються з нашими хлопцями і дівчатами і доносять до органів влади уже в юридичний спосіб, правильно оформлений, ті потреби, які є на місцях.
Знаєте, в цій студії дуже часто я спілкуюся з ветеранами, і вони розповідають, каже, найбільше, що ми не хочемо, щоб нас жаліли. І те, про що ви говорите, що до нас ставились як до пільговиків.
Це правда. Так.
Ні, це має бути належна програма, належні, належна підтримка наших військових, які захищали, захищають нашу Україну. І зовсім нещодавно ем, також багато говорили про те, що навіть ті ветерани, які протезовані, е, їх дуже ображає, коли, до прикладу, йде мама з дитиною і закриває дитині очі, бо вона не знає, як дитина має правильно реагувати. А я тут маю аргумент, тому що до мого сина, якому три роки, в садочок приходять ветерани, протезовані ветерани, і вони показують свої ноги, вони показують, це наші реалії, з тим, чим ми живемо. І нам треба вчитися самим правильно спілкуватися з ветеранами і вчити наших дітей. І так само має вчитися і держава, і пропонувати певні програми. От не про пільги, а про програми, які пропонує держава. Розкажіть детальніше, на що зараз можуть розраховувати наші ветерани.
Ну, звичайно, найбільша проблема – це житло, бо його треба дуже багато і в дуже стислі терміни. Очевидно, що не можна зробити все і відразу. Але програми житлового забезпечення наших ветеранів є, і у цьому році, я сьогодні доповідала це на конгресі, ви знаєте, і президент, і прем'єр-міністр, і керівники ОВА, усі сьогодні були у Львові, за що дякую, за гостинність. І очевидно, що програма є, вона працює, але вона недостатня. Я сьогодні доповідала на конгресі і казала про тридцять один мільярд, це безпрецедентно в розрізі так бюджетів кожного року, тим паче воєнних бюджетів, безпрецедентно тридцять один мільярд цьогоріч пішли саме на компенсацію житла і на компенсацію купівлі житла для наших ветеранів, в тому числі з числа В П О, в тому числі людей з інвалідністю, тобто перша, друга, там є сімсот дев'ятнадцята постанова, колеги знають, вона працює. До прикладу, дві з половиною тисячі наших ветеранів з числа В П О, внутрішньо переміщених осіб, які стали ветеранами під час АТО ООС. Тобто вони були, стояли на черзі і не могли отримати житло. Дві з половиною тисячі буквально от в грудні місяці сертифікати будуть отримані і житло буде закуплено. От такими кроками ми будемо формувати, власне, те, що ми обіцяли людям – житлову політику щодо наших ветеранів. Працевлаштування. Якщо ми кажемо про працевлаштування, ви праві, не про пільги. Нам йдеться про те, щоб людина могла прийти і сказати, я хочу займатися підприємницькою діяльністю, дайте мені грант. І держава, Міністерство економіки розробило програму двісті п'ятдесят тисяч, п'ятсот і мільйон в цьому році було закладено, і на наступний рік вісімсот мільйонів таких грантів буде надано нашим ветеранам і членам їх сімей. Бо часто ветеран так ще воює, а дружина могла би працювати і може звернутися.
Теж важливо. І це теж своєрідний стимул для того, аби чоловіки йшли до армії, аби чоловіки захищали нашу Україну, тому що вони чітко розуміють, за що вони воюють. Вони в першу чергу воюють за Україну, але і за можливості, які надасть держава після того, коли повернуться вони з війни. Про реабілітацію я хочу підняти окреме запитання, тому що це теж є дуже важлива, важлива тема, на які види реабілітації вже зараз можуть розраховувати ветерани. Тому що подекуди там, знаєте, інколи різні збори збирають на оздоровлення. Розкажіть у нашому ефірі, чи потрібно за щось платити, що держава може надати ветеранові?
На жаль, залишаються ще збори, і ми не будемо цього укривати. На наших нарадах щочетвергових ми беремо ці питання і кожного разу розглядаємо, якщо це питання виноситься на порядок денний, чому збирається збір, якщо людина, наприклад, у шпиталі у Львові, чи в Вінниці, чи в Одесі, де би вони не були.
І дійсно подекуди не вистачає, наприклад, на протезування. Так, це окрема тема, ми можемо про неї поговорити. Дійсно не вистачає на певні види реабілітації. Однак, станом на сьогодні, і, власне, під моєю координацією відбуваються в Офісі президента такі наради, ми формуємо єдину систему реабілітації в Україні. Бо є фізична реабілітація, так, медична, в закладах медичних наших системи Міністерства охорони здоров'я. Є ментальна, психологічна реабілітація, це центри психічного здоров'я відкриватимуться в кожному кластерному або надкластерному закладі і в поліклінічних великих відділеннях. Є соціальна реабілітація, коли ми вчимо так, люди з травмами, вони повинні в часі, в просторі орієнтуватися, ерготерапевти, фізіотерапевти, всі повинні працювати в мультидисциплінарних командах, а їх не вистачає. Не вистачає ані психологів, медичних психологів не вистачає. Так, є кроки, і держава їх робить. До прикладу, вчора на нараді, власне, Міністерство освіти і науки повідомило, що цьогоріч вступило на спеціальність психологія вісім тисяч студентів. Це означає, що ми через п'ять років, на жаль, будемо мати велику кількість, але зараз нам треба чимось заповнити. І оці процеси ми разом зараз координуємо. Тут Міністерство освіти, тут Міністерство охорони здоров'я, тут Мінвет, тут Мінсоц, бо, наприклад, Мінсоц має центри життєстійкості, їх уже двісті по Україні, це теж форма реабілітації. Мінвет будує ветеранські простори, пообіцяли, що до кінця року вісімдесят нових просторів буде збудовано. Є приватні ініціативи, ви у Львові маєте прекрасні ініціативи Unbroken, Superhumans. Це показує про те, що дійсно є величезний запит, і нам треба це зробити в єдину правильну систему, зробити посилання, де кожна людина, родич чи сам ветеран, який потребує реабілітації, може зайти, натиснути на, наприклад, Львів чи якась область, так, якщо їм потрібно, і побачити, які види реабілітації, які форми цієї реабілітації, є вільні місця чи немає, які кошти, якщо це необхідно. І все це в одному місці буде зібрано.
Про можливості, які дає держава, давайте поговоримо детальніше. Ви розкажете, розкажіть, будь ласка, про якраз які можливості є у сфері освіти, у сфері працевлаштування. Ми вже частково з вами говорили, але все-таки, що держава може запропонувати у сфері підприємницької діяльності, куди ветеранові звертатись? От зараз дивиться нашу програму. Така е, інструкція від вас.
Найперше, коли ми кажемо про дітей наших ветеранів і ветеранок, триста мільйонів закладено у дві тисячі двадцять п'ятому році для компенсації за навчання дітей-ветеранів. Це близько п'яти з половиною тисяч діток зможе скористатися цією програмою. Це програма Мінвет. Коли ми кажемо про освіту самих ветеранів або їхню перекваліфікацію, у нас є програми Мінекономіки, у нас є програми, які дають нам ю ес ей ай ді, до прикладу, так, які перенавчають і дають ваучер на цю освіту. До речі, Цей ваучер, який в дві тисячі двадцять четвертому році отримало близько вісімнадцяти тисяч осіб, на жаль, не є поки що дуже популярним у ветеранській спільноті. Тому, користуючись нагодою, люди просто не знають.
Чому?
От коли я приїжджаю в область, коли ми спілкуємося з ветеранами, чи ви знаєте, що є ваучер на перенавчання, на підвищення кваліфікації? От ви хочете, ви маєте професію, хочете здобути
Хочете стати айтівцем, а ви були до того, там, не знаю, вчителем, до прикладу.
вчителем. От ви маєте право це зробити за безкоштовні гроші.
А що таке ваучер? Тобто безкоштовно перенавчатись.
Так, так. І від держави це робить через центри зайнятості в Україні. І я кажу, вісімнадцять тисяч. В минулих роках я більше зосередилась на В П О, і зараз це вкратне збільшення саме ваучерів В П О. Обіцяю, що цього року ми візьмемося за ветеранів, бо це дуже хороша програма, на це є кошти, більше мільярда закладено. І я б дуже хотіла, щоб помічники ветерана, які мають бути у всіх громадах, а це теж програма Мінветеранів.
Угу.
Сьогодні, до речі, я почула, що є проблеми на місцях, і ніхто не буде приховувати. І я, повернувшись до Києва, власне, візьму це питання на порядок денний. Я обіцяла нашим ветеранським просторам, що я про це скажу.
Про які проблеми ви говорите?
Немає поки що коштів за найнятих людей. І я думаю, що це знають в Кабінеті міністрів. І ми точно заплатимо людям, яких найняли як фахівців із супроводу в листопаді і в грудні. Бо обіцяли людям сімнадцять вісімсот, обіцяли людям високі зарплати, зараз десь виплатили якісь громади по шість шістсот, тому я кажу це публічно, я зібрала всю інформацію, всю проблематику, і ми разом, крок за кроком, будемо далі рухатися.
А, ви говорили про ваучер, тобто людині потрібно просто звернутися в центр зайнятості і її вже після того скерують?
Так, вони мають там у супроводі спеціальних консультантів, і моє прохання було почути. Консультанти фактично за руку супроводжують все, що потрібно подати, а зараз заявку можна навіть онлайн подати, обрати заклад.
Угу.
Закладів дуже багато, розширили спеціальності, розширили, куди можна податися. Ціла географія України покрита. І я дуже прошу, скористайтесь, зайдіть на сайт Центру зайнятості, а ми будемо у цьому допомагати.
Ну, класна ідея, вчитися ніколи не пізно, а інколи, знаєте, людині приходить там в тридцять, в сорок, думає, ну, може, це не мала бути журналістика образно, а мала бути якась інша професія. Щодо працевлаштування, що держава може запропонувати ветеранам зараз?
Якщо є особа з інвалідністю, так, з числа ветеранів, то е, Кабмін компенсовує облаштування робочого місця, бо часто роботодавця зупиняє, власне, саме облаштування. І це на сьогодні більше ста тисяч на облаштування місця. На це теж є кошти, і я дуже прошу, щоб в громадах активно користалися цими програмами. Так? Коли ми кажемо про наших ветеранів, то ми кажемо про досвід. У них величезний досвід, бойовий досвід, якого немає ніде в світі.
І оцей експорт навчальних тренінгових програм, вони можуть навчити в світі, я думаю, будь-яку армію з таким досвідом, який є у наших ветеранів. І нам треба законодавчо і, власне, адміністративно допомогти нашим ветеранам стати інструкторами екстракласу на міжнародному рівні, натівські програми, вони затребувані, вони високооплачувані. А також, треба казати про це, це приватні військові компанії. Наші ветерани, я думаю, не згірше, ніж всі Дельти і інші, і Black Waters, і всі решта, можуть спокійно дати конкуренцію тим організаціям, які існують у світі.
сто відсотків.
І от зараз ми працюємо над законодавством, щоб узаконити і в формальному полі дати можливість нашим ветеранам проявити себе уже в цивільному житті і свій основний досвід, який неоціненний.
Ми дуже часто в цій студії говоримо про підприємницькі ініціативи для наших ветеранів. Ми запрошуємо гостей із військової адміністрації Львівської, які розповідають, які є можливості, які є гранти, яке бачення в держави якраз розвитку підприємницької діяльності для ветеранів, можливості надавання фінансової підтримки.
Ну, найперше, держава зобов'язана просувати, так, ветеранський бізнес на всіх платформах. Там, де йдуть закупівлі за бюджетні кошти. От я пам'ятаю, на наших нарадах розглядалось питання, а чому, коли є створений ветеранський бізнес, і він стосується тих чи інших військових закупівель, дронів, інших засобів. Ви ж знаєте, що наші ветерани вміють, знають і хочуть робити все, аби перемога була якнайшвидше. Чому ми не закупляємо у ветеранського бізнесу українського? Так, це важко, так, треба відповідати певним вимогам, але невже за кордоном краще вміють, ніж наші хлопці, які мають надзвичайний досвід і практичний?
Ми вже показали, що вміємо теж не гірше.
То, власне, інші, крім такої протекції, звичайно, це і має бути просування так в якості державної політики. Тобто кожен супермаркет має мати поличку ветерана, так як зараз є А З С.
Угу.
Дякую соціально відповідальному бізнесу, який це робить. Поличка ветерана, так, який показує, що це зроблено ветеранським бізнесом. І люди купляють, люди йдуть на це і мотивовано це роблять. Але я мушу визнати, що поки що та стіна закупівель у ветеранів, у їхніх бізнесів за державні кошти, поки що вона не пробита. Її треба разом з вами і разом з нами пробивати. Ветерани не можуть вийти в конкуренцію з великими виробниками, але вони мають повне право бути почутими і бути видимими для держави і для закупівель державних.
Знаєте, ви дуже правильно сказали, що велика цінність наших ветеранів – це їхній досвід. І про досвід буде моє е, останнє запитання. Е, якраз про предмет «Захист України» дуже багато говорилося про те, щоб цей предмет у школах викладали саме ветерани, саме те, що ви говорили, розказали практичний свій досвід, що для цього треба зробити і як ви ставитесь до такої ідеї.
Якраз вчора була нарада в, власне, з громадським е, сектором, коли вони хочуть і свій досвід так, у навчально-тренінгових програмах поєднати з досвідом держави. І я запитувала у представників Міністерства освіти і науки, у регіональних представників, у нас вісімсот вісімдесят центрів захисту України уже створено. Не всі вони оснащені, є проблема з обладнанням. Як виявилось, як тільки вийшли з субвенцією на ринок, громади звернулися до виробників, виробники підняли вдвічі ціни. Я не знаю, чи це правильно, щоб в такий спосіб заробляти, але маємо те, що маємо, і громади кажуть, і я мушу це озвучувати, тому що це проблема. Тим не менше. Власне, я запитала, в тих центрах ви найняли людей, який відсоток ветеранів? Я скажу, що він високий, але це не сто відсотків. І я б дуже хотіла, щоб саме ветерани були наочним прикладом і тим досвідом, який буде передаватись нашому молодому поколінню на уроках, так, на тих тренінгах, бо це будуть такі модулі спеціальні, цілий день буде декілька тренінгів на таких тренінгах в центрах захисту України. А по субвенції ми разом попрацюємо з усіма громадами, щоб підняти рівень її реалізації. Нам дуже потрібні такі класи, нам дуже потрібні такі центри.
Знаєте, я дуже вам дякую за цю розмову. Я впевнена, вона буде корисною нашим ветеранам, уже є корисною тим глядачам, які нас дивляться у наших ефірах. Ветеранська політика – це точно ем, нелегкий напрям роботи. І на завершення я хочу вас спитати, як ви, як ви особисто, третій рік повномасштабної війни, вже так довго триває українсько, російсько-українська війна, як ви тримаєтеся і як будемо рухатись далі?
А я слухаю слова нашого Святослава Шевчука, який каже: молись і борись, молюсь і борюсь, як всі ми.
Гарне завершення розмови. Мені здається, якраз те, що нам потрібно всім.
Дякую.
Дякую за цю розмову. Про ветеранську політику ми говорили із заступницею керівника Офісу президента Іриною Верещук.